Світ навколо однаковий для всіх, але кожен сприймає його по-різному. В одній і тій же ситуації різні люди відчуватимуть різні емоції і перебуватимуть в різних станах. Наше сприйняття світу залежить від положення нашої точки зборки. Поняття точки зборки зараз має два напрямки використання. Перший – це мова, власне, про енергетичну структуру, або, як дехто каже, орган в певних нефізичних тілах людини. І другий – це мова про набір технік квантової психології для зміни себе, оточуючого світу і свого життя. Розглянемо обидва ці визначення. Одним з перших таку структуру, як точка зборки, описував Карлос Кастанеда, наприклад, в книзі «Мистецтво сновидіння». Зараз я вам процитую. Під час викладу свого вчення Дон Хуан неодноразово повторював і пояснював те, що він вважав вирішальною знахідкою, зробленою магами в давнину. Він називав це критичною характеристикою людської істоти як кулі, що світиться. Тобто мова йде про інші, крім фізичного тіла людини. І описував у вигляді круглої плями особливо інтенсивної світності розміром з тенісний м'ячик. Тут якось невідомо, про який теніс йдеться. Постійно розташованої всередині кулі, що світиться, в рівень з її поверхнею на відстані 2 футів, це приблизно 60 см, позаду правої лопаткової кістки тіла людини. Оскільки спочатку я мав проблеми з візуалізацією всього цього, Дон Хуан пояснив, що куля, що світиться, набагато більше людського тіла, і що пляма інтенсивної світності є частиною цієї енергетичної кулі. Розташовується ця пляма на рівні лопаток на відстань витягнутої руки від спини людини. Дон Хуан сказав мені, що, побачивши, як працює ця пляма, стародавні маги назвали її точкою зборки. І як же працює ця точка зборки? Вона зумовлює наше сприйняття, відповів Дон Хуан. Маги бачили, що саме там, в цій точці, збирається сприйняття людських істот. Побачивши, що потрібною плямою світності підвищеної інтенсивності володіє будь-яка жива істота, давні маги дійшли висновку, що взагалі будь-яке сприйняття, хоч би яким воно було, формується саме в цьому місці. Кінець цитати. І тепер, якщо ви вже читали книгу Диспензи, про яку ми говорили, то ви вже знаєте, що енергія йде туди, куди йде наша увага. І орієнтуючись на ці знання, можна спробувати відчути свою точку зборки. Але для чого? Наприклад, для того, щоб зсувати її свідомо. Однак тут можуть бути цікаві варіанти, оскільки люди, в яких точка зборки зміщена значно, можуть сприйматися як психічно хворі. Оскільки світ навколо вони будуть сприймати зовсім інакше, ніж прийнято. І загалом в цій книзі доволі цікаво описана вся ця історія. В системі Верещагіна і Тітова ДЕІР поняття точки зборки вважається тотожним поняттю точки «я єсмь».
І от там якраз чіткіше описується робота з нею саме в контексті переміщень і зміни сприйняття. Це теж точка, але згідно вже цих підходів, вона розміщується в центрі голови. Зміщення цього відчуття вверх, скажімо, на 20 см, дозволяє переживати цікаві стани перебування одночасно і в своєму тілі, і за його межами. Що характерно для творчих людей моменти натхнення. Тому якщо муза не приходить сама, можна на неї налаштуватися. В цьому стані свідомість, вільна від почуттів і думок, заповнюється образами, які приходять якби ззовні. І в кого після наших розстановок були такі відчуття, їх не треба боятися, а приймати і насолоджуватися, спостерігаючи за ними без втручання. При зміщенні точки вверх і назад зазвичай виникають візуальні образи, що корисно для художників, скульпторів, дизайнерів і архітекторів. При зміщенні цієї точки вверх і вліво налаштування більше відбувається на словесні образи, тобто важливо для поетів, письменників і копірайтерів. При зміщенні вверх, вправо і вперед образи рухів, що корисно для хореографів, танцюристів, режисерів і так далі. При зміщенні вниз і назад за спину, як в принципі і пише в Кастанеди, ви попадаєте в своє минуле. Там можуть бути спогади незвичної яскравості, але може і виникнути осмислення свого життєвого шляху, усвідомлення свого місця в просторі і часі життя. Ну і зміщувати це відчуття можна не тільки в цих напрямках, можна і в майбутнє, і в інші ділянки незвіданого. Зрештою, якщо вам цікаво, можете попрактикуватися. Дмитро Скогорєв в своїх роботах, присвячених безконтактній взаємодії в рукопашних боях, говорить про точку зборки як про точку зборки сприйняття. Вона розміщується на поверхні енергетичної каплі так званого духовного двійника людини. Він складається з енергії і інформації. Після смерті людини вони розпадаються. Власне, ця точка зборки сприймає доступні людині пам'ять і досвід. Для свідомого здвигу точки зборки людині потрібна особиста сила, сила духа чи сила волі, кому як більше подобається. Незначне зміщення точки зборки призводить до зміни внутрішнього стану людини. Всі наші почуття, емоції, переживання – це результат зміщень точки зборки. Можете прямо зараз згадати якісь події, які різко змінювали ваш настрій. Наприклад, осінь, сумно, дощ іде, і тут приходить смс про зарплату, і різко стає веселіше. Тут відбувається зміщення точки зборки. Якщо ви дозволите собі відчувати, що змінюється, можете пришвидшити її відчуття. Згідно з Скогорєва, зсув точки зборки вправо викликає негативні емоції, які підштовхують до насильства і страждань. Зсув точки зборки вліво призводить до позитивних станів з емоціями добра і любові. Зсув вверх призводить людину в космічну свідомість. І зсув всередину кокона в особливо цінну, возвишену. І тут же цікавий момент. Суб'єктивно точка зборки Ми відчуваємо її всередині голови як точку, з якої виходить наша увага, або промінь нашої уваги. Тобто тут вже поєднуються два попередніх підходи, де точка розміщена в просторі і як вона відчувається суб'єктивно в нашому звичному стані. Вже цієї інформації достатньо для дуже цікавих експериментів, якщо комусь ця тема резонує. А ми йдемо далі вже безпосередньо до практичного значення поняття точки зборки як технік квантової психології. Хто був у мене на розстановках в телеграм-каналі, вже сказано вище, може зрозуміти, що так чи інакше під час розстановки точка зборки вже зміщується. Відкриваються нові варіанти бачення ситуації і загалом світ може почати сприйматися по-новому. Однак це не обов'язково мають бути якісь феєричні зміни. Іноді просто відчувається, що щось змінилося. А що до кінця може бути і незрозуміло. Трапляються випадки, коли наша свідомість не може пропустити якісь сенси того, що відбувається. Для того, щоб їй щось пропустити, вона принаймні має знати, що таке існує, таке є. Наприклад, свідомість ніколи не побачить фігурі егрегора, якщо взагалі не знає про їхнє існування. Крім того, на розстановках за межами класичних підходів час від часу виникають якісь взагалі незрозумілі фігури. В таких випадках ми застосовуємо техніки квантової психології, які в інфопросторі зараз і носять назву точки зборки. По своїй суті, це техніки матриці енергетики Річарда Бартлета і Меліси Джой, і частково підходи Френка Кінслоу. В російськомовному сегменті цим займається Леонід Тальпас. Саме в Річарда Бартлета ви вже можете детально почитати, як все це пов'язано з квантовою фізикою, торсіонними полями і психологією. Я зараз трошки скажу свого бачення процесів, що відбувається, і більш детально, маю такі думки, чисто свої напрацювання буду викладати вже згодом. Отже, як працює точка зборки в контексті квантової психології простими словами. Пригадайте, будь ласка, наше відео про електрон, який веде себе то як хвиля, то як частинка. Якщо ми за електроном спостерігаємо як за хвилею, він веде себе як хвиля. Якщо спостерігаємо як за частинкою, він веде себе як частинка. Момент, коли електрон з хвилі стає частинкою, називається колапсом хвилі. До цього моменту він, наприклад, навколо ядра може розміщуватися будь-де з певною імовірністю. Однак, якби ми зробили фото електрона, він виявився в одному місці. До спостереження або вимірювання існує ймовірність і безліч варіантів, після лише один з усіх можливих. Простий приклад. Уявіть наречену на весіллі з букетом. Кілька дівчат стоять готові його зловити. Наречена повертається до них спиною і кидає букет. До того моменту, поки вона не повернулася і не подивилася на дівчат, для неї всі варіанти рівноймовірні. І тільки коли відбувається спостереження, всі варіанти схлопуються в один і настає те, що ми вважаємо реальністю.
Так колапсується хвиля, говорячи простою ненауковою мовою. Або ще, поки ви спите, всі варіанти ваших станів рівно ймовірні, і їх безліч. І тільки після пробудження, коли ви починаєте спостерігати за собою, певним чином ви опиняєтеся в одному з безлічі варіантів. То в приємному, то ні. На рахунок сну і пробудження рекомендую подумати в цих контекстах. Тепер, в нашому фізичному тілі лише атомів порядка 10 в 27 степені, тобто одиниці 27 нуликів. В залежності від спостереження, частина з них, ймовірно, буде у вигляді частинок, а частина у вигляді хвилі. Крім того, людина – це не лише фізичне тіло, існують і інші. Тепер згадуємо книгу Диспензи, яка була на огляді, і малюнок на сторінці 325. Це така собі символічна або метафорична шкала частот. Частоти, які відповідають стану людини. Знизу до верху йдуть наші емоційні стани. Хіть, відчуття жертви, муки, сором, вина, страх і так далі, до радості, любові, блаженства. Тепер, чим менше ця частота, тобто нижче на малюнку, тим більше людина частинка. Або тим більше частинок, з яких складається тіло, поводяться як частинки. Чим вища частота, наприклад, в стані радості, тим більше частинок, з яких складається людина, поводяться як хвиля. А вже стану хвилі можна їх заколапсувати в абсолютно нових комбінаціях. Тому техніки точки зборки схематично виглядають за своєю дією так. Ми розколапсовуємо людину, даємо можливість побути в полі, де максимум з частинок розколапсовані, і при поверненні назад людина вже збирає їх в іншій комбінації. І те, що боліло, вже не болить, або відчуття в тілі змінилися. Крім того, цікаві відчуття в тілі можна отримати в самому процесі. Ті, хто був в нас на розстановках, знають, про що мова. Що цікаво, точка зборки діє миттєво, без різниці відстані і може діяти одночасно на багатьох людей. І ті, хто був на групових розстановках, теж вже це знаєте і мали можливість відчути на собі. Щодо того, як це працює на відстані, відповіді ви можете знайти в торсіонних полях, дослідженням яких займалося дуже багато інститутів, в тому числі і в Україні, але найбільш відомими є роботи Акімова і Шипова. Пояснення механізмів квантової психології Річарда Бартлета теж є посилання на торсіонні поля. Вони переносять інформацію і не переносять енергію, не екрануються нічим, безмежні в просторі. Єдине, щоб сприйняти їх сигнал на великих відстанях, потрібно мати налаштований приймач. Крім того, людина теж є джерелом торсіонних полів, і деякі з них дуже енергетичні, може активовувати свідомо. Активуючи це поле і переходячи в певний стан по аналогії з вище сказаним, високочастотний стан, Радість, вдячність, блаженство. Оператор передає цей стан на людину, тоді вони входять разом за межі простору і часу по своїх суб'єктивних відчуттях свідомості, і оператор відключається від людини. Людина, попавши в цей стан, вже самостійно там перебуває і відбувається її перезборка, ймовірно, по принципу вирівнювання потенціалів. Тобто роботу робить поле, намагаючись вирівняти рівні енергії, емоцій і переживань по аналогії з потенціальним полем. Хоча я допускаю, що можуть створюватися нові потенціали, які потрібні для подальших рівнів гри. Десь так все це виглядає. Відчуття в тілі, які ви могли відчувати при цьому процесі, хто його проходив, якраз і пов'язані з розколапсом блоків і відновленням природних рухів енергії. Крім того, варто пам'ятати, що людина – це не лише фізичне тіло, і тут зміни відбуваються не лише на його рівні. Техніки матриці енергетики або точки зборки дозволяють виконати психологічну роботу, не вникаючи в сенси. Вони дозволяють одномоментно змінити свої переконання, установки, стани, родові сценарії, причини чогось непотрібного, перескочити в інші реальності і пропрацювати будь-які блоки, які є в людини. Зайшли однією людиною, вийшли вже іншою. Однак в серйозніших випадках варто все ж відкривати сенси того, що з людиною відбувається. Якщо цього не зробити, потім вона знову повернеться до старих сценаріїв на перенавчання. Тому я, наприклад, притримуюсь позиції пройти максимум сенсів за допомогою фігурок, а вже коли ми там нічого не розуміємо, тоді застосовувати квантову психологію, для того, щоб наша служба безпеки мала побільше відповіді для себе. Та і поле так відпрацює ефективніше. По реалізації техніки все виглядає просто. Ви стаєте, розслабляєтесь, закриваєте очі, даєте згоду, я спостерігаю за вами з певного стану, як за квантовим об'єктом, який може змінюватись. Вас може трошки хитати, може захотіться присісти або прилягти, або взагалі нічого не буде, на результат це не впливає. Однак, чим більше ви розслабитесь, тим яскравішими будуть ваші відчуття. Від терапії можна ще й отримувати задоволення, як виявляється. Вийти з стану можна тоді, коли захочеться. По тривалості цей процес займає від кількох хвилин до кількох годин. Ось і все. Що відбувається в цьому процесі, невідомо, і це дуже добре. Ми не маємо змоги впливати на нього, спостерігаючи. Однак ми можемо опосередковано бачити зміни по замісниках або по відчуттях фігур. Але найкраще взагалі про це не думати, а спостерігати за тим, що змінюється. Все це можна робити і безпосередньо самому собі. Техніки і підходи не є новими. Книги, наприклад, Кінслоу, видавалися в нас ще в 2010-х роках точно. Матриця енергетики – це 2007 рік, а ДЕІР і Кастанеда ще старші.
Зараз деякі з них починають перевидавати. Я так думаю, що квантова психологія помаленьку буде ставати чимось звичним і використовуваним кожним, хто дозволяє собі виходити за рамки класичних уявлень. Тож читайте книги, обов'язково практикуйте і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.